А біля серця бурячок, рожевий стигне, очі бачать, як неймовірність на удачу, як знане взяти в кулачок. А біля серця там десь я, вигнанець дійсності карманич. А біля серця. Течія, а біля серця рвані рани, настане день, настане ніч, настануть обережні кроки, а біля серця бурячок, Як якнайніжніші розвороти, автор слів і читець Емілі. Grande.